Ось цей будинок по вулиці Міцкевича, дев'ять зводили самі його мешканці. Рівнянин Григорій Олієвський – один з тих, хто у вихідні дні працював на будівництві. Така молодіжна програма діяла у Рівному у вісімдесятих роках минулого століття.
Я за те, що ми самі в ньому були господарі, що ми могли ним цим будинком, як кажуть, керувати, утримувати.
Петро Рудчук, перш ніж отримати тут квартиру, рік відпрацював на будівництві. Тому чоловіку не байдуже, як підуть справи у спільному домі. А для цього треба добирати сумлінних людей.
Це залежить теж від, е, саме, від, люд, від тої людей, е, як е, організовують і як зберігають. Ми були від'єдналися від е, ЖЕКу, а відтоді нечистоплотні люди на тому собі гроші заробили і нас кинули, і ми знову приєдналися до ЖЕКу.
Переваги самостійного управління демонструють мешканці будинку. Глиняні глечики, пофарбовані лавки, відремонтовані гойдалки – прямий доказ того, що кожен конкретно та всі разом уболівають за стан житла та прибудинкової території.
Всі гроші, які ми е, перераховували на експлуатацію нашого будинку в ЖЕК, е, ми будемо накоплювати на своєму рахунку, з якого будемо відраховувати кошти на е, обслуговування.
Втім, остаточне рішення мешканці будинку приймуть на загальних зборах – чи створювати О С Б Б, чи залишитися в складі кооперативу. Форма управління у вигляді кооперативу означає, що громада організувалася самостійно та може обійтися без будь-якого управителя. Це, звичайно, плюс, однак є і мінус.
Якщо юридичні особи, які знаходяться на першому приміщенні, першому поверсі цього будинку, не є членами кооперативу, вони не виконують жодних рішень кооперативу.
У випадку, коли на теренах кооперативу мешканці створюють О С Б Б, тоді для власників магазинів, перукарень та аптек, що зазвичай розташовуються на першому поверсі, міняються правила гри.
В цьому випадку рішення е, мешканців будинку є обов'язковими і для юридичних осіб, які знаходяться в цьому ж будинку. Це означає, що на утримання будинку ці самі юридичні особи будуть виділяти так само кошти.
У Рівному є з півсотні таких кооперативів. Яку форму управління вони оберуть остаточно, стане відомо за кілька місяців. Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».